Все-таки більше людей зі Сходу лишають записи в тих книжках, які приїжджають до нього. І Суми, і Харків, і Дніпропетровськ, і всі. Чому вони всі в такій кількості їздять, я не знаю. А що мені сказати? Я останнім часом думала, що буде легше. А воно переходить, то горе, знаєте, в іншу стадію. В таку, що ти вже знаєш, що це вже все. Це вже ти не побачиш, не почуєш, тобі ніхто не подзвонить. Людський мозок так влаштований, він відразу не охоплює всього. Настільки тяжко і настільки неможливо жити, що ми зрана до вечора щось з татом крутимося. Десь їздимо, нас запрошують там, відкривають щось там, щось нам показують, там щось розказують. І ми їдемо, звичайно, ми дуже вдячні людям, всім, хто навколо нас, хто до нас приїжджає, бо без людей ми б просто не вижили. Без тих щоденних запитань, без тих щоденних відвідин, без тих відкриток, що мені там пишуть ті діти, навіть маленькі. І я дуже-дуже вдячна вам сьогодні, що ви прийшли, що ви з нами, що, очевидно, вам Кузьма все-таки не байдужий, раз ви тут всі є. І ще раз дуже дякую тим людям, хто влаштував те свято і хто зробив для мого Андрія пам'ятник. Пам'ятник на землі. Я дуже всім дякую. Дякую Луцьку. Дякую вам всім.
Дякуємо вам за слово.